Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – розв'язування задач із використанням математичного моделювання. Для початку давайте пригадаємо раніше вивчений матеріал. Що таке модель? Модель – це спрощене подання реального об'єкта, процесу, явища або події. Моделі поділяють на предметні або матеріальні та інформаційні. Що таке інформаційна модель? Інформаційна модель – це об'єкт або процес, представлений у вигляді малюнка, фотографії, формули, математичного виразу, схеми, графіка, таблиці, креслення, тексту тощо. Зараз погляньте уважно на екран. Прочитайте словосполучення, розпочинаючи рухатися від смайлика за стрілочками. Яке словосполучення ви прочитали? Математичне моделювання. Діти, подумайте, як ви розумієте це словосполучення «математичне моделювання»? Нині важко уявити якусь галузь науки та техніки, де б не використовували комп'ютери. Саме за їхньою допомогою люди створюють інформаційні моделі. А за основу цього моделювання взято математичні обрахунки, формули, креслення тощо. Якщо ви хочете використати комп'ютер під час розв'язування математичної задачі, то потрібно дотримуватися поданої послідовності дій. Етапи розв'язування математичної задачі за допомогою комп'ютера зараз перед вами на екрані. Перший етап – аналіз задачі. Що дано, що потрібно знайти. Другий етап – вибір виконавця, система команд, середовище. Третій етап – розробка алгоритму виконання задачі. Четвертий етап – складання програми відповідно до алгоритму. П'ятий етап – перевірка роботи програми. Шостий етап – усунення помилок у програмі.
Зараз спробуємо розв'язати задачу за допомогою математичної моделі. Для початку поставимо перед собою задачу. Потрібно, щоб виконавець намалював будинок. Аналіз умови задачі. З яких геометричних фігур складається будинок? Будинок складається з квадрату та трикутника. Рудий кіт вже вміє малювати квадрат, тому із цим проблем не буде. Нехай сторони квадрата будуть по 60 кроків. Як намалювати трикутний дах будинку? Якою буде довжина відрізка, що зображує дах? Ми оберемо виконавця рудого кота, програмне середовище Scratch. Система команд. Будемо обирати команди з таких блоків: події, олівець і рух. Для того, щоб створити алгоритм, побудуємо математичну модель до задачі. Намалюємо на аркуші в клітинку квадрат зі сторонами по 6 см, 60 мм. Дах будинку будемо креслити під кутом 45 градусів. Чому саме під таким кутом? Прямий кут – це 90 градусів, а його половина – це 45 градусів. Під лінійку проведемо сторони даху по діагоналях клітинок. Лінійкою виміряємо сторону трикутника. Приблизно це буде 44 мм. Поміркуємо, під яким кутом потрібно буде зробити поворот виконавцю, щоб накреслити другу сторону даху. Так, це буде кут 90 градусів. Добре. Отже, виконавець Рудий кіт буде діяти за поданим алгоритмом. Почати рух із точки А. Намалювати квадрат. Повернутися на 45 градусів управо. Переміститися на 44 кроки. Повернутися на 90 градусів управо. Переміститися на 44 кроки. Закінчити рух у точці Б.
За бажанням ви можете спробувати виконати цю практичну роботу. І на цьому ми завершуємо наше заняття. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів і зустрінемося на наступному уроці.